Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді монета, яка вийшла третього жовтня дві тисячі шістнадцятого року номіналом п'ять гривень, виготовлена з нейзильберу, масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметром тридцять п'ять міліметрів, тиражем сорок тисяч примірників, присвячена одній із сторінок історії техніки – появі на вулицях Києва перших в Україні пожежних машин, що були переобладнані з міських автобусів фірми Бенц-Гаггенау. Ця поява відкрила машинну еру в розвитку пожежної техніки, яка пройшла довгий та поступовий шлях розвитку. Монета присвячена сторіччю першому пожежному автомобілю. Вона в мене в такому ось блістері. Пропоную спочатку розглянути блістер, а потім монету вже без капсули. Та що ж ти будеш в перчатках, щось не можу взяти в руки нічого. Значить, ось такий у нас блістер, перший пожежний автомобіль України. Напис. Так, що у нас там? Ну, якби сама монета, Національний банк України, пам'ятна монета англійською, українською мовами. На звороті, на звороті, на звороті міський пейзаж. The First Fire Engine of Ukraine. Технічні характеристики монети українською і англійською мовами. Банкнотно-монетний двір. Так, друзі, тепер витягну її з блістера. Вийде в мене чи не вийде, щоб не розламати його. Вийшло. Фантастика. Так. Де у нас тут? Так, реверс у нас. Ой, цей реверс. Аверс у нас не кольоровий. Так. Ось така монетка. Так, зараз візьмемо фокус. Щось він не дуже хоче. О! Так, ближче не хоче. Значить, на аверсі монети розміщено угорі напис «Україна» та малий державний герб України – тризуб. У центрі на дзеркальному тлі зображено каску і пожежні інструменти. Серед них ми бачимо пожежні рукави, ствол, який прикручується до пожежних рукавів, топор і якийсь молот, чи що це таке, навіть не знаю. Унизу номінал монети п'ять гривень. Рік карбування монети дві тисячі шістнадцятий, ліворуч та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України.
Гурт. Гурт рифлений. Бачимо он. Так. Ой, так гарно виглядає. Зараз перейдемо до реверсу монети. Так. Фокус. Що з тобою не так? Ке? Не хоче фокусуватися. Що не так? Ось так, начебто. Якесь освітлення сильно ярке, чи що йому не, не подобається. Ну, ось щось так, більш-менш. Значить, на реверсі монети зображено кольоровий пожежний автомобіль з пожежниками. Автомобілі пожежники використані нанесення тамподруком. Та напис «Пожежний автомобіль угорі сто років унизу». Ось така монета, присвячена пожежному автомобілю першому, який був в Києві. Тоді, мабуть, пересіли з підвод. Кіньми тягали воду. Дякую за увагу, друзі. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому не сподобалось, не дивіться. До нових зустрічей в ефірі.